Цьогорічна весна розпочнеться зовсім не співом пташок, хоча і тим самим теж. Радісне свято весни принесуть в Україну китайці. Саме так називається велика програма, яку китайські артисти покажуть киянам вже першого березня, а львів'янам четвертого березня. Чим будуть дивувати, увага на екрани після неймовірні гості тут, в студії «Сніданку».
Витончена хореографія, екзотичні танці з віялами, віртуозна гра на старовинних китайських інструментах. Гості з Піднебесної подарують українцям частину своєї культури. З гастролями у Київ та Львів їдуть артисти Чженчжоуського театру опери та балету. Але танці і музика – це далеко не все, що покажуть нашим глядачам. Родзинкою програми стануть китайські літаючі шаолінські монахи. Вони не лише демонструють прийоми китайського ушу, а ще й показують неймовірні можливості людського тіла.
І радісне свято весни вже тут, ексклюзивно в сніданку. Ви зможете побачити. У нас в гостях Олександр Пірієв, співорганізатор проекту «Радісне свято весни». І зараз до нас приєднаються представники всесвітньо відомої школи бойових мистецтв ТАГО. Вам доброго ранку, Олександре.
Так, це доброго ранку.
Добрий ранок.
До речі, ці люди фактично вони приїхали з китайського міста Денфен, це столиця кунг-фу.
Столиця, столиця, так.
І ці люди, до речі, і відкривали, і закривали Афінські Олімпійські ігри, Китайські Олімпійські ігри, багато пекінські.
Пекінські, пекінські, да.
Так, слухайте, ну це зараз за кілька хвилин, дочекайтеся, будь ласка. А, Олександре, скажіть, а що ми побачимо, які трюки е, тут і взагалі в Україні, в Києві і у Львові, зокрема?
На... Насправді подія дійсно унікальна, бо зразу китайський балет з віялами, це будуть народні інструменти і, звичайно, ці найвідоміші монахи з Шаоліня, з міста Денфен, які будуть показувати неймовірні трюки, летаючі шаолінські монахи. Ну і, звичайно,
У нас тут тросів немає і підстраховки такої.
У нас літати вони будуть.
А можуть і злетіти, може тут?
можуть, все можливо, бо кунг-фу – це, звичайно, не просто бойове мистецтво, це ціла філософія.
Ого.
І, звичайно, в одному, на одній сцені Національна опера України, головна сцена країни і культурна столиця е, України, місто Львів, приймає цей унікальний проєкт. Дійсно, радісне свято весни розпочнеться вже завтра. А сьогодні, двадцять дев'яте лютого, один раз на чотири роки така подія.
Так.
І вперше, вперше, я так розумію, на ранку ми побачимо дійсно справжніх монахів Шаоліня.
Кого ми зараз запрошуємо? Сюди до нас.
От якраз представники, причому, подивіться, наймолодшому серед них тринадцять років.
тринадцять років.
тринадцять років.
Ніхао.
Це...
Хао.
Ніхао.
Ніхао. Ніхао. Ніхао. А, можливо, ви знаєте, Олександре, скільки а, треба, а, ну, скажімо так, підготувати, скільки має пройти часу тої підготовки, щоб отак от достойно представляти таке мистецтво, таку культуру в Китаї?
Мені здається, що, знову ж таки, це мистецтво, яке не один рок, рік швилю, е, шліфується. Я думаю, що це, ну, майже вже десять років з наймолодшого віку. І зараз ми побачимо якраз одні з кращих представників школи Шаолінь, бо Тагоу – це дуже відома школа кунг-фу і ушу. І це буде дійсно зараз свято і неймовірне відчуття, я сподіваюся.
Я вже в перечутті.
Отже, давайте спеціальна музика для того, щоб ви побачили один з номерів того, що буде відбуватися на сцені, оперній сцені у Києві і у Львівській опері першого березня і четвертого. Увага на екрани. Ой, слухайте, тут тільки що студія «Сніданку з один плюс один» наповнилася такою енергетикою, неймовірно. Навіть у мене тіло трошки повторювало рухи і закололо в хребті.
Теж хотів повторити. Але це лише фрагменти. Я собі уявляю, яке дійство буде от в повноцінному, в повноцінному е, шоу.
Це фрагмент.
Це фантастика. Ну, і
Олександре, є квитки для наших глядачів?
Да, ми спеціально підготували в подарунок всім, хто зараз прямо дивиться сніданок на один плюс один і вже завтра зможуть потрапити до Національної опери України.
Так. А от щоб просто так не віддавати, нехай наші глядачі покопирсаються в інформаційних просторах і дізнаються про те, що ви запитаєте. Поставте питання, будь ласка, а відповідь після посту у мережі Facebook «Сніданок з один плюс один». В разі правильної відповіді, хто буде першим, отримає ці квитки. Будь ласка.
Отже, скажіть, будь ласка, скільки насправді учасників саме монахів Шаоліня завітали до України?
О, вгадуєте.
От і, от і запитання. Так що швиденько мерщій на Фейсбук, одразу як з'явиться запитання, вигравайте, тому що це дійсно грандіозне шоу. Треба сказати, що свя... е, е, радісне свято весни завтра у Національній опері України імені Тараса Шевченка, четвертого березня у Львівському оперному театрі імені Соломії Крушельницької. Хай вам щастить, вигравайте, це справжнє диво.
Ну і треба сказати акторам а, китайською а, спасибі, як буде?
Це має сказати тільки вже ви, бо вже свято починається.
А... А свято починається. А нехай вивчать українську мову. Дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо.
А, друзі, сніданок тим часом триває.